В Ужгороді повним ходом триває Тиждень безпеки руху. Четвер даївці присвятили непристебнутим паскам безпеки та розмовам по мобільному телефону.
Шановний, хотів би вам наголосити, що в разі о, використання пасків безпеки це може врятувати вам життя. Навіть в межах населеного пункту, тому би я вас попросив пристьобуватися.
Цього разу акцію ДАІ провели на вулицях Гагаріна та Минайській, що характеризуються великим потоком машин. Водії самі зізнаються, що подеколи порушують правила, утім зазвичай намагаються чесно кермувати автомобілем.
Не перевищую швидкість, не порушую правила.
Власники машин не дивуються подібним заходам ДАІ та зазначають, що безпека руху на дорозі понад усе.
Пропускати пішоходів – це обов'язок водія. Безпека на дорозі – це безпека наша і наших дітей. Так що будьте уважні на дорозі.
Представники Державтоінспекції не дуже задоволені результатами рейду. За їхніми словами, водії просто не усвідомлюють всієї небезпеки.
Ну, на сьогоднішній день є водіїв багато ще, які не розуміють, що ремні безпеки – це е, життя, перш за все, самого водія і пасажирів тих, які перевозяться в салоні даного автомобіля.
Важливою проблемою даївці вважають те, що ужгородські водії не завжди пропускають пішоходів на переходах.
На території міста Ужгорода більше шістдесяти відсотків дорожньо-транспортних пригод сталося е, з причини ненадання переваги в русі пішоходам. От е, позаду мене знаходиться пішохідний перехід, е, на якому за останній рік сталося шість дорожньо-транспортних пригод, е, в яких одна особа загинула, а п'ять отримали поранення.
Даївці нагадують, безпека руху на дорогах залежить не лише від водіїв. Пішоходам також не варто забувати про обережність і переходити вулицю у відведених для цього місцях. А за самовільний перетин дороги – штраф від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти гривень.